Якщо у вас є дах і він протікає, ви як власник будинку вилізли на дах і поставили там щось, перебили, щоб воно не текло. Ви молодець. Якщо у вас тече зверху з даху, зі стелі, і ви поставили відро, щоб вода не капала на підлогу, ви молодець. Ви зобов'язані це робити. Але дивіться, якщо ви це зробили як власник будинку, або будь-хто, хто є ваш родич, або, як вони кажуть, immediate household, хто з вами живе, то вони вам за це не заплатять ні копійки. А якщо ви дасте їм інвойс на reasonable amount, тарп це тисяча вісімсот, то це вони змушені заплатити, тому що це вимагається як частина mitigation е, під умовами вашої insurance policy. Тому розумійте, що варто казати страховій компанії, а що не варто. Якщо у вас є тарп, або хтось ставив відро, або хтось заліз в горище, щоб там щось зробити. Хто? Я? Я нічого не робив. Я наняв дядю Васю через дорогу, він все зробив за дві тисячі баксів. І чим більша цифра, тим краще, я вам кажу, якщо цифра завелика, вони її зменшать. Якщо вона замала, вони її ніколи не підвищать, повірте мені.